Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. До вашої уваги дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Українські захисники відбивають нічні атаки росіян на Харківському напрямку. Копанки знову під українським прапором. Успішна операція 3-ї штурмової. Сили оборони закріплюються на нових позиціях північніше Липців. Скандал з боєприпасами, тисячі бракованих мін потрапили на фронт. Грузія остаточно підпала під вплив Московії. В Білорусі виявлений табір для катування українців. Про це та інше далі. У понеділок другий механізований батальйон 3-ї штурмової бригади зачистив від загарбників село Копанки на Харківщині. Крім цього, бійці поповнили обмінний фонд, полонивши окупантів з першої танкової армії РФ. Раніше в Deep State повідомляли, що росіяни пролізли в село та вивісили там триколор. Нині населений пункт під контролем Збройних сил України. Вранці 25 листопада ворог обстріляв ракетами С-400 центральну частину Харкова. Окупанти поцілили у двори житлових багатоповерхівок, пошкодивши понад 40 будинків та адміністрацію і ЦНАП Київського району, розповів міський голова Ігор Терехов.
Ракета С-400, яка прилетіла поряд з будівлею Київської адміністрації міста Харкова. Тут розташований центр надання адміністративних послуг. Тут були працівники нашої адміністрації районної. Крім цього, були адміністратори центру адміністративних послуг, тих, хто прийшли отримати певні послуги. Дуже постраждала адміністрація Київського району. 41 будинок постраждав, вибиті вікна, дахи. Крім цього, мережі постраждали. Це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, будівля, яка оказує послуги містянам. Тому це справжній тероризм.
Внаслідок ворожого удару постраждали 26 людей, серед них працівники ЦНАПу та харків'яни, які прийшли отримати послуги. В ніч на 28 листопада московити випустили по Україні 91 ракету і 97 безпілотників. Сили протиповітряної оборони збили 79 ракет і 35 ударних БПЛА. За інформацією прес-центру повітряних сил, ракетно-дроновий удар ворог спрямував на об'єкти енергетики та цивільної інфраструктури. Зокрема, були атаковані Київ, Одеська, Сумська, Львівська, Чернівецька області, Житомирщина, Волинь, Рівненщина, Вінниччина, Хмельниччина та Прикарпаття.
В Харкові о 6 ранку 28 листопада окупанти завдали ракетного удару по Київському району міста. За даними обласної адміністрації, влучили у промислове підприємство, пошкодивши виробничі корпуси та вікна житлового багатоповерхового будинку. Минулося без жертв. В ніч проти п'ятниці 29 листопада сили протиповітряної оборони збили 88 російських безпілотників зі 132. І ще 41 локаційно втрачений, один повернувся до РФ. Ворожою атакою в кількох областях України пошкоджено інфраструктуру, автомобілі, приватні та багатоквартирні будинки. Ситуація на фронті лишається напруженою, але оборонці України продовжують боротися за нашу землю. Так, підрозділи 13-ї бригади НГУ «Хартія» закріпилися на нових позиціях північніше Липців. Як повідомив Суспільному підполковник Антон Баєв, це був перший етап, адже ворог чинить запеклий опір. Зараз основне завдання – втримати зайняті рубежі та продовжувати наступальні дії.
Ситуація на Харківському відтинку, а саме на Липецькому напрямку, залишається доволі напруженою, тому що бригада здійснила певні наступальні дії і досягла певних успіхів, але це був тільки перший етап. Зараз найбільш легке завдання – це безпосередньо закріпитися і створити подальші умови для подальшого просування, щоб покращити тактичне положення бригади. Тому сутички і бої відбуваються з противником за день достатньо в великій кількості.
Тим часом на Харківському напрямку окупанти використовують тактику дрібних груп, намагаючись атакувати українські позиції вночі. За даними оперативно-тактичного угрупування «Харків», українські захисники успішно відбивають ці атаки завдяки добре організованій обороні та постійній готовності до бою. Речник Євгеній Романов зазначив, що погодні умови додатково ускладнюють дії російських військ, обмежуючи їхню маневреність.
Ситуація важка. Важка в тому числі і для ворога, оскільки він постійно намагається штурмувати позиції українських військ, які добре закріпились. Вони намагаються просуватися невеликими групами, заводити вночі свої підрозділи кількістю по там 2, 3, 5 людей, скільки вони можуть завести, поки є туман, поки є темрява. Коли було листя, намагалися маскуватися. Зараз для них є суттєві складності, оскільки погода суттєво впливає і буде надалі впливати на можливості просування ворога.
Також цього тижня Сили оборони відкинули окупантів від Куп'янська. Про ситуацію на цій ділянці фронту розповів речник оперативних військ Хортиця Назар Волошин.
Ворог намагається проводити якісь певні штурмові дії із форсуванням тих чи інших водойм.
Наразі той особовий склад і та техніка, яка намагається перейти на інший берег, одразу знищується нашими як і вогневими засобами, так і FPV-дронами. Тобто там знаходиться все під контролем наших сил оборони. Навіть якщо якісь групи і переправляються у кількості там, чи 8, чи 10 чоловік, то із тої кількості піднімається на берег близько 2-3 осіб. Тобто ворог знищується і там.
До інших тем, нове розслідування викрило масштабну проблему з якістю 120-мм мін, які надходили на фронт. З'ясувалося, що близько 100 тисяч боєприпасів не відповідали технічним вимогам і могли становити загрозу для українських бійців. Експерти відзначають, що такі збої в постачанні матимуть серйозні наслідки для боєздатності підрозділів на передовій. Зараз триває розслідування, щоб з'ясувати причини цієї ситуації та притягнути винуватих до відповідальності. Минулого тижня військовий оглядач Юрій Бутусов опублікував відео, де видно, як міна після пострілу падає в кількох метрах від міномета. Цього тижня з'явилось нове відео від українських бійців, аудіофрагмент якого наведу без коментарів.
Ми почали працювати з мінами до 120-го міномету. І, на жаль, це повне дупло. Перше, через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі. Вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед мінометом. Або вилетить на 20-30 метрів. І теж падає. Весело, правда, в такі моменти? Вишибний заряд, окремий біль. Накол є, але він не спрацьовує, і ми робимо аборт. Ми стріляємо, ми прикриваємо хлопців і ми робимо аборт. Технічно ми повинні 20 хвилин виждати перед тим, як його робити. По правилах безпеки. Але ні, ми стараємося, щоб хлопців прикрити хвилина дві, і ми знову стараємося перезарядити. У мене 10%, приблизно 10-15% це через аборти міни не вистрілюють. Якась частина ще дуже велика кількість нерозриву. Я стріляю, а мені говорять, не бачимо розрива, не бачимо розрива, не бачимо розрива. Хоча там мають бути розриви. Ми там накриваємо, тому що один туди потрапляє, два не розрива, третій, четвертий, п'ятий, там знову таки розриви. Це кожного разу, це постріл, це ми демаскуємо позицію, ми очікуємо ці FPV, які прилітають. От, ми очікуємо ответку, ми думаємо, як нам скоріше все зробити. Не так страшно, московські воші, як українські гниди.
Як розповів журналістам новин Лайв генерал-майор запасу Сергій Кривоніс, на виготовлення бракованих мін витратили 43 мільярди гривень. Дуже хотілося б, щоб ті, хто винен у цій неякісній техніці, самі потрапили на фронт і безпосередньо постріляли цими боєприпасами, разом з нашими мінометниками, висловив побажання генерал, додавши, що безкарність у таких питаннях призводить до системних провалів обороноздатності держави.
Величезна кількість відео, де вишибний заряд не спрацьовує, де міна не виходить, де, пробачте, мінометники з кожного третього пострілу приймають так званий аборт. Ну, мінометники розуміються, це коли міна не взриває, не вилітає з каналу ствола, і потім треба звідти що обережно викачувати. І не факт, що ті, хто його викачують, безпосередньо залишаться живими. На жаль, в моєму житті я бачив, що буває, коли розривається міна або в мінометі, або при доставанні міни, і що залишається від людей. Це страшна картина, це просто невеличкі шматки розірваного людського м'яса. Так от мені дуже б хотілося, що хто винен в цих безпосередньо крадівництвах, в цій неякісній техніці, попали б на фронт і безпосередньо самі приймали б ці, як ми кажемо, пологи разом з нашими мінометниками. Можливо, б тоді вони змінили своє відношення, тому що попередні роки влада абсолютно не карала, безкарність породжує безвідповідальність, безвідповідальність породжує хаос. В певних моментах недія або відсутність дії з боку влади породжує такі системні провали, що стосуються потужного рівня обороноздатності країни.
В тому, що відбувається з бракованими мінами на передовій, народна депутатка Ірина Фріз вбачає прямі ознаки диверсії. За її словами, до війська поставили не одну, а кілька партій зіпсованих боєприпасів, що створило не тільки загрозу для життя бійців, але й призвело до провалів на фронті.
Кожну партію має перевіряти комісія. Вона є спільною з представником Міністерства оборони, представником Міністерства стратпрому, Укроборонпрому, який несе пряму відповідальність за неякісну продукцію, яка надійшла у війська. І той факт, що ці люди допустили неякісну продукцію до Збройних сил України, наразі є злочином, є прямі ознаки диверсії, яка призвела до ситуації не лише загрози нашим захисникам, які використовують неякісні міни, а в тому числі і провалень на фронті, які внаслідок того, що не вистачає цих мін, змушені відкочуватись, тому що немає чим тримати позиції.
Допущення неякісної продукції до Збройних сил – це злочин, який терміново має розслідувати ДБР, каже Ірина Фріз. Водночас, за її словами, має бути невідворотність покарання для тих, хто призвів до такої ситуації. Крім цього, слід змінити систему контролю якості та стандарти, за якими виготовляються мінометні боєприпаси. А от «Слуга народу» Веніславський у ситуації з бракованими мінами звинувачує погодні умови та військових. Мовляв, останні порушують умови їхнього зберігання, тож системних проблем з боєприпасами немає. Коментувати подібне навіть бажання не виникає.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Російська армія активно використовує стратегічні бомбардувальники Ту-160 для ракетних ударів по українських містах. Обурює те, що ці літаки колись належали Україні та були передані РФ в обмін на погашення газового боргу. За даними розслідування схем, щонайменше 6 з переданих Україні Ту-160 зараз перебувають у складі російської армії. Вони беруть активну участь у ракетних обстрілах українських міст, завдаючи руйнувань цивільній інфраструктурі та вбиваючи мирних мешканців. 8 Ту-160 і 3 Ту-95М Україна передала Московії в 1999 році. Угода була укладена без погодження Верховної Ради, а вартість переданих літаків була штучно занижена в десятеро. Грузія остаточно підпала під вплив Росії, там відклали євроінтеграцію до 2028 року. Про це заявив прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе. Грузія також відмовилась від європейського фінансування. Тим часом партія влади «Грузинська мрія» висунула кандидатом у президенти колишнього футболіста Михаїла Кавелашвілі, відомого різкими антизахідними заявами. Одночасно з національних іспитів у Грузії вилучили питання про повстання проти царизму в першій половині 19 століття, тобто про ключові події, які стали відповіддю на анексію Грузії Російською імперією. Крім цього, вперше у Грузії президента обиратимуть непрямим шляхом, це зробить колегія виборників у складі 300 осіб. Таким чином, чинна глава держави Саломе Зурабішвілі стала останньою президенткою, обраною прямим голосуванням на загальних виборах. Її повноваження припиняються в грудні. В ніч на 29 листопада грузинські силовики розігнали акцію протесту в Тбілісі після рішення влади призупинити переговори про вступ до ЄС. Політичні кола Європи повернулися до дискусій про можливість відправлення військових контингентів в Україну. Цей крок розглядається як потенційне посилення підтримки України у війні проти Росії, пише Ле Монд. Серед країн, які активніше за інших обговорюють можливість участі у такій місії – Великобританія, Франція, Польща, держави Скандинавії та Балтії. Втім, хоча ці країни активно обговорюють можливість відправки військ, остаточне рішення ще не ухвалено. Будь-які дії в цьому напрямку вимагатимуть узгодження позицій всіх членів НАТО та Європейського Союзу. Натомість керівництво Північно-Атлантичного альянсу відправлення своїх військ в Україну не підтримує, попри залучення інших держав світу до війни на боці Росії. Про це генсек НАТО Марк Рютте заявив в ефірі телеканалу Fox News у середу, 27 листопада. «Думаю, було би немудро так зробити», – сказав він.
І насамкінець про наступне. Один із найжорстокіших фільтраційних таборів, де російські окупанти катували українців, виявлений журналістами на території білоруського підприємства «Прип'ятський альянс». У цьому таборі утримували як військовополонених, так і цивільних. Жертв били, катували та використовували для пропагандистських зйомок. За даними журналістів «Схем» та Білоруського розслідувального центру, частина українців, які пройшли через це пекло, досі перебувають у російському полоні, зокрема на території виправних колоній Московії. На цьому все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Андрій Чернецов, Олександр Касьянов, Сергій Комаров, Олександр Черкашин, Максим Шириня, Володимир Міщенко, Андрій Збітнєв, Олександр Коломиць, Іван Деміденко, Василь Марусів, Олександр Процик, Руслан Тимченко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!